Йоу, чуваки, всім привіт! Я вас вітаю у новій серії. Це просто джем і вижимка із страждань моїх з новими цими колесами. От, поки тачка гріється, що я вам хотів сказати? По-перше, велике дякую за підтримку, спілкування, всім, хто пише, і також, ну, звичайно, фінансово підтримує. От. Мені це дуже приємно і, ну, навіть більше, ніж приємно, я вам за це вдячний. Ну, як просто людина, типа, і вся моя сім'я приєднується до цих слів, до цих слів подяки. Якщо хтось не розуміє, про яку я там кажу підтримку, і вообще, може, хтось не розуміє, що я роблю в Польщі, то от тут буде відос зараз. Можете перейти і подивитись. От. Ну все, що, приємного перегляду. Йоу. Хай-хай, з вами Іван Гай. Коротше, що вам сказати? Захейтили мене всі за ці ну, майже чорні колеса. Вони взагалі, типу, темно-сірі. Якийсь там металік. От. Тому що? Ну і мені вони не дуже подобаються, але я ж робив для вас, щоб ви побачили, що ніколи не треба фарбувати колеса у темний колір. Тому ми взяли на прокату таку штукенцію і зараз, не знімаючи їх з машини, відшліфуємо. Я взяв 120-й наждак. Я взагалі, ну, не знаю, типа, як воно буде виглядати, тому я зараз при вас протестую. А там ми вирішимо, чи пробити це далі, чи ні. Ну, взагалі, що сказати, що я думаю, перше враження. Шліфує нормально. Полку я, мабуть, не відшліфую цією штукою. От, ну воно таке сіреньке виходить. Трохи блистить. От. Ще, можливо, якщо поміняти потім більш менший наждак, от видно тут різницю. Було воно коли по заводу проточено. Вася теж, бачите, тут цікавиться. По заводу воно більш таке було блискуче і глянцеве. Тому, можливо, якщо меншою чи поліровочною, потім поліровочним кругом пройтись, то вся ця двіжуха буде більш блискуча. Ну, зараз полку заклею і чисто отак от центр шліфану. Взагалі, коли я купив ці колеса, я хотів, щоб внутрянка отут на спицях була чорна, а диск такий відполірований. Але мені, ну, це було впадло робити, тому я просто забив. Що вам сказати? Я думав, що може хоча б центр я отак відшкурю.
Але щось воно мені не подобається. Ну, не знаю, колесо виглядає маленьким. Да, воно, типу, краще стріляє з фонарями, там, з мордою, але... Ну, блядь, чорні колеса собі накидаються в очі. Щось мені це все, коротше, не подобається. Вообще, мені ці колеса, блядь, не подобаються. Тільки параметри норм. Треба все ж таки в'їбати Тесла колпаки, мабуть, і кататись собі в кайф. Коротше, я задуваю балоном і в пизду.
Скажи ку-ку. Ні. Слышишь, вы до кофе, может, этого отрежьте сыра маме надо. С кофе.
Всім привіт! Це новий відеоблог, і ми з Дімою Кабанцем їдемо в гори. І ще з дівчатами. Хай-хай, з вами Іван Гай. Приємного перегляду. Я, коротше, вже казав, що треба бути дуже обережними зі своїми бажаннями. Ми сьогодні вранці відправили кабанців далі у тріп. Лежали собі, відпочивали, нічого не хотіли робити, але доля вирішила, що... Ой, камерка щось пролетіла мене. Але доля вирішила, що нам потрібні нові диски на БМВ. Тому ми виїжджаємо. А оце не Польща, а це Словакія, якщо що. Там озеро і гори. Дивіться, який будинок. Зупинились спецом, щоб це зняти. Просто якийсь будинок, як із казки. І вхід, подивіться, яка арка. Блін, просто космос. Просто космос. Оце, дивіться, переїзд із Словакії в Польщу. Чик-чирик. Ми в Польщі. І їдемо собі далі. Так. Що вам сказати? Все класно. Зараз Асюлька попісяє. Пісяй, пісяй, пісяй. Пісяй, молодець.
Скільки?
2 злота.
А безплатно що не можеш попісять?
Ні.
Короче, анекдот. Продає чувак Japan Racing в Facebook цьому, блядь, маркетплейсі. Я йому пишу тиждень назад. Хочеш обмінятись? Він пише ні. Сьогодні мені пишуть, типа, що хочуть купити мої колеса. Я пишу цьому чуваку у цей наш самий чат, у цю саму переписку. Типа, już sprzedane, а в нього стоїть, типа, продано. Він пише ні. Я йому пишу, скільки грошей, типа, якщо сьогодні приїду, заберу. Він пише 2600. Але, типа, отбор особистий. Нам тут 80 кілометрів, блядь. Ми сіли, поїхали. Я їду, фантазірую, блядь, які будуть в мене піздаті Japan Racing 9,5 в круг. Дизайн охуєнний. Приїжджаю, він мені, блядь, М-диски від 46-ї достає. Я йому кажу, так не ці. Він каже, ні, ці. Я кажу, та ні, блядь, не ці. От, переписку показую. Він каже, а, та ні, вони вже продались. От так, не буде контенту з новими дисками поки що. Все, пока. Хай-хай, з вами Івангай. Коротше, це наступний день. Пройшло 2 дні після того, як ми оце з'їздили подивитись колеса, не ті, що я хотів купити. І я не знаю, чи це збіг, чи, можливо, це ось та сама сила думки, знаєте, про яку я казав, що треба бути дуже обережним зі своїми бажаннями. Дуже я, коротше, сумував, що я не вцепив ті колеса, бо нормальні були параметри. Але в мене покупець на мої колеса сказав, що типа все нормально, у мене є час там 2 місяці до Next Level Drift Camp. Тому можеш собі шукати інші колеса, і коли знайдеш, я куплю твої, типа, як домовились. Я почав шукати. І в 80 кілометрах від мене, але вже в іншу сторону, не в сторону там Словаччини, а в іншу сторону, випали такі самі колеса в продажі. В таких самих параметрах, але трохи з іншим ЄТ. Через що я почав шукати собі проставки. Тому ми беремо собачку, водичку і зараз їдемо ще у один маленький trip. Ну що, ще одна ачівка – заволодіти Japan Racing.
П'ю чайок з правильної чашки і тут трохи займаюсь всіми цими ділами. Я ж тут проїбав губу, заклеїв отак от. Як цим, блядь, забув. Коротше, заклеїв. Потім пофарбую такий сірий, як вся тачка. І заб'ю хуй. Ну, типа, її не спасеш, але трохи менше буде кидатись у очі, аніж хомутами це зашити. Ну, я десь загубив той треугольничок, тому хуй з ним. Підмалював трохи свою запасочку, бо чорна там була фарба, залишалась. Ну і з цими що зробив? Відполірував лице. От. Бачите, немає двох колпачків, а мої кастомні не підходять. Тут забільша дирка. Ну, пошукаю, може на OLX куплю там десь беушні. І виходить, у цього колеса було найбільше от такої бордюрки. Я трохи зчистив, трохи спеціально, бо не хочу, щоб тут з'явився перепад. От, і взагалі не наждачив ті центра, бо ну, вони з алмазною проточкою заводською, і є такий, от, знаєте, ну, типа, фактурка така невеличка. Тому я не шліфував їх, щоб цю фактурку не проїбати. Тому просто, типу, полірнув цим бавовняним таким кругом. Ну і тут у мене заряджається зараз акум на дрелі. Пройду ще раз, щоб просто трохи додати блиску на кантику. І, в принципі, все. Пофарбував всередині, щоб нира були гарнюні, чисті. Ну і, в принципі, що? Чекаю проставочки на морду і збираю. А ці відправляються на ось таку тачку. Зараз появилась для вас картиночка. Чувак буде на них дрифтувати на Next Level Drift Camp. Dzień dobry! А, <laughs> ну так. Добре. Супер, dzięki. <laughs> Добре. Чули, їбать, як треба по-польськи базарити. Всім привіт! Це Stance Quest по встановленню нових дисків на бешку. На жаль, перший комплект, який я хотів тоді купити, був з парою 20 ЄТ і парою 40 ЄТ. А цей комплект виявився з усіма чотирма колесами з ЄТ 40. А отже, щоб встановити їх на морду, нам мінімум треба було встановити проставку десь 3-3,5 см.
Так як ця проставка вже повинна бути зі шпільками, я вирішив, що краще я куплю одразу щось ще товще, щоб це все встановити. А отже, на OLX були придбані отакі от 5-сантиметрові блінчики за 200 злотих. Тепер нам треба зняти старі колеса, на морду поставити оці шпільки, на жопу переставити 2-сантиметрові з морди. От, і це все діло установити. У нас сьогодні випав сніг, як бачите. Але мені треба свої диски вже відправляти, знімати. Ну, але це все відмазка, звичайно, я просто дуже хочу встановити нові колеса, тому, коротше, <laughs> незважаючи на погоду, хлопці зрозуміють це відчуття, коли дуже щось хочеться зробити. Коротше, незважаючи на погоду, зараз будемо це все робити. Паралельно з цим, так як я вже знімаю колеса, вирішив підфарбувати супорта собі, щоб все це, ну, нормально виглядало з 2 метрів. От, тому поїхали. Ну, все, пизда, диски не 5120, а 5114, походу. Я або 5112, я не знаю, це піздець. Це просто піздець. У мене, блядь, немає слів, нахуй, немає слів. У мене просто, типа, ну, немає слів. Я вже, я не знаю скільки. Диски ми купили в п'ятницю, зараз вівторок. Я чекав ці проставки, блядь, 5-сантиметрові. Відполірував колеса, пофарбував інери. Ну, типа... Ой, чуваки, це піздець. Чувак мені скидує фотку, що вони, типа, стоять на 46-й. Я з ним, ну, зізвонився через інсту, я йому кажу, блядь, що ти мені, типа, продав? Тому що проставка в мою запаску, типа, залітає, а там, ну вони 5114 або 5112. Я... Коротше, блядь, квести... Які ще нахуй... У мене немає слів, правда, я, блядь, ну... Так, ну що, їздив на шинку, бо вдома наміряв собі там розболтовку на дисках 5108 або 5100, щось в мене там лінійкою, коротше, ідеально не вийшло. Тому поїхав на шинку і виявилось, що диски 5 на 112.
Зараз я вирішую, що робити, тому що, ну, я сподівався, що вони будуть 5,114 і вийде. Перевірив, можливо, <laughs> подумав, що забув диск на шинці. Бо хотів собі адаптери 5,114 завжди, але от, бачите, не судьба. І зараз вирішую або повернути диски, ну, цьому продавцю, або, можливо, все ж таки, ну, типа, вибити в нього грошей на адаптери. Зараз буду думати, бо, ну, 5,112 вже краще, ніж 5,120, або, ну, не для мого випадку, але потім на перепродаж, якщо їх я буду виставляти колись. Ну, і адаптери, в принципі, з 5,120 на 5 на 112. Ну, така непогана ачівка до свого, як це, стенс портфель, знаєте, як в пабгу збираєш лут. Оце буде мій стенс лут. <laughs> Дивіться, коротше, таке спостереження. А це польський відмазка фелоніформ. Бачите, яка у нього форма над колесом, типа. А от на українському воно більш таке, типа, плоське. Вгорі в мене більше цей згиб, а от внизу, типа, воно таке плоське. Так охуєнно виглядає. Може, колись собі перероблю на такі польські крила. А може і ні. Ну що, втретє, болти і адаптери. Пара 5 см і пара 2,5 см, які, я сподіваюсь, зараз вирішать усі проблеми мого життя. Так, але перш ніж ми почнемо. Так, стоїть. Стоїть. Апостоли покровитель Стенса. Я знаю, ти існуєш. Я також знаю, що Бог любить трійцю. Тому, будь ласка, допоможи мені, щоб вже в третій раз у мене вийшло поставити колеса ці. Бо якщо я їх не поставлю, я вже не знаю, як жити далі.
Амінь. Ну що, почнемо. Так, ну які у нас тут справи? Отак у нас виглядає морда. Це 5 см адаптер. Я помалював там, бачите, собі супорт, коротше, типа диск. Да, я нічого не заклеював, блін, даже не пишіть про це коментарі, типа, блін, на вулиці вообще йде сніг, нахуй. А я тут займаюсь, коротше. Можливо, все і повинно було так відбутись, що на третій раз я це все поставив. Ну, чи поки ще не поставив, я в процесі. Бо ці адаптери, вони робились саме на E36. Тому ЦО співпадає ідеально. У мене такого ніколи не було ніде. У мене не було проставок, на яких би у мене співпадало ЦО. Чи з диском, чи зі ступицею завжди були якісь пройоби. От, але тут зі ступицею співпадає, з дисками не співпадає, бо в дисках там щось 74, а тут менше, ніж 72. Якийсь там переход, не знаю, на які колеса вони їх хотіли зробити. От, зараз питання ще в чому. Я тут думаю, як зробити бутербродик от з цих двох проставок. Бо, ну, в принципі, диск стане, якщо я поставлю просто 2,5, але позаду, ну, фітуха буде хуйова. Супер хуйова. Воно буде на, блін, сантиметр вужче, ніж, навіть більше, на 2 сантиметри вужче, ніж було на цих колесах. Тому я щас це от, ось так от я, мабуть, це з'єдную. Тут у нас буде співпадати по ступиці, а тут ця проставка майже співпадає по диску. Ну, в принципі, і ця по ступиці співпадає. Можна зробити якось так. Але просто, ну, типу, воно виглядає хуй. Так, ну що? Хай-хай, з вами Івангай. Ззаді все ж таки прийшлось адаптер прикрутити на ступицю, бо довші болти, вони, у них головки, типу, трохи більше, ніж адаптер, тому поверх, ну, типу, диск не прикрутив себе. Тому я прикрутив адаптер до ступиці цими болтами, які були в комплекті. Зверху поставив ще проставку універсальну диряву 2-сантиметрову, ну і довшими болтами це все прикрутив. В принципі, позаду воно стане і зі звичайними болтами, без цієї второї проставки, але хотілося ще отримати, ну, типу, якийсь фітак на жопі, там зробити тукет, типу, симпатичний. Тому, ну, є невеликі переживання, чи влізе воно, чи ні.
Позаду. Попереду я все поставив, 5 см проставка. Зараз буде торжественний момент, ми спустимо тачку. Ну і подивимося, що у нас вийшло по фітусі. Коротше, давайте, погнали. Що вам сказати? Ну, типа, морда як і була. Жопа вообще. Ебать песня. Ебать сказка. Ну, але їздити так, блядь, не вийде. Хоча, типа, можна забити хер. Блядь, тут просто приклеєно. Я навіть ніяку шайбочку не підкладу. Бачите, воно, блін, не грає взагалі, типа, в центрі, щоб додати тут, типа, 2 міліметри, блядь, і була би піся. Зараз проїдусь вперед-назад. Ех, хе-хе, а начиналось так красиво. Та вообще, тусите, ебать, хоть живите у нас. Короче, шо? Вийшло сонце, ёптать. Я нацепив губу, сейчас поїдемо на мойку. Забрав задню проставку на 2 сантиметри. Бо, ну, треба десь півтори. Короче, все, я поїхав кататися. Треба перевірити, буде бить чи не буде.
Qui dit proche te dit deuil, car les problèmes ne viennent pas seuls. Qui dit crise te dit monde, dit famine, dit tiers-monde. Et qui dit études, dit travail, qui dit taf, te dit les thunes. Qui dit argent, dit dépenses, et qui dit crédit, dit créance. Qui dit proche te dit deuil, car les problèmes ne viennent pas seuls. Qui dit crise te dit monde, dit famine, dit tiers-monde. Et qui dit études, dit travail, qui dit taf, te dit les thunes. Qui dit argent, dit dépenses, et qui dit crédit, dit créance.
Мені тачці 20, і спереді їзди була 20. 40.
Qui dit études, dit travail, qui dit taf, te dit les thunes. Qui dit argent, dit dépenses, et qui dit crédit, dit créance. Qui dit études, dit travail, qui dit taf, te dit les thunes. Qui dit argent, dit dépenses, et qui dit crédit, dit créance. Qui dit études, dit travail, qui dit taf, te dit les thunes. Qui dit argent, dit dépenses, et qui dit crédit, dit créance. Qui dit proche te dit deuil, car les problèmes ne viennent pas seuls. Qui dit crise te dit monde, dit famine, dit tiers-monde. Et dit famine, dit tiers-monde, et dit famine, dit tiers-monde, et dit famine, dit tiers-monde, et dit famine, dit tiers-monde.
А ти що хочеш? Да. Давай, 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 я тебя поснимаю, давай.
Там были эти байдарки.
Угу.
Ну,
У нас така прогулка.
вещай.
Я в своем доме.
Ну.
Пожар на мясо.
Ой, барбекю какое. Ой, а вон маяк. Мама, ты сейчас уписаешься. Вон.
А, да.
<laughs> Конечно.
Фотаешь меня? Классно!
<laughs>
Мечты сбываются!
О, утки.
Они, гляньте какой. Вот эту палочку такую. Видите эту палочку? А там ути-ути, гляньте.
Ужас.
Я приеду с подковой на шее, прикинь.
Скажу,
Я буду только с ней капаться. Классно.
Ми знайшли старовинну подкову времен ледникового періоду. Клас. Це значить на удача. Це мій Ерік, младший брат, на прогулці. Отут стільки дороги.
У меня подкова.
Треба йти отак от. Ага. Прикол.
Еще в карманах.
Дивіться, дерев'яний пісюн.
Еще в карманах. И в карманчике.
Класно.
Иванушку ждешь?
Пошли, одиночка. Кристофаки. Кристофаки, пошли.
Тут мы гуляем с Асей, кушаем и едем в нашу съемную халабуду.
Халабуду.
Так, ну, як ви вже зрозуміли, колеса з усіма стражданнями все ж таки було встановлено. От, ще такий звіт до, ну, бо іноді хтось питає. Мама зараз на сьомій хімії, от вона сьогодні відкапалась. У Вроцлаві вона приїде, напевно, що завтра. От, і десь у середині маю, май місяць. Напишіть у коментарях, я не знаю, як українською, пробачте. У школі я це не довчив. Коротше, десь у середині наступного місяця у нас буде таке от проміжкове КТ, де скажуть, яка у нас там динаміка, коли його розшифрують. От, вже одне робили, це буде ще одне, тому, можливо, коротше, не будемо, знаєте, чого дуже хочете, не треба це нікому казати. Все, ще раз вам дякую за перегляд. Не забудьте поставити лайк, тому що лайкає одна людина із 5. От, я думаю, це не важко, тому йоу, всіх обіймаю, респект, до скорих зустрічей вже в Україні. Все, чуваки, дякую за перегляд.
Qui dit, qui dit, qui dit, qui dit, qui dit proche te dit deuil, car les problèmes ne viennent pas seuls. Qui dit crise te dit monde, et dit famille, dit tiers-monde. Et qui dit études, dit travail, qui dit taf, te dit les thunes. Qui dit argent, dit dépenses, et qui dit crédit, dit créance.